А мэр города, я считаю, киевлянин в третьем поколении, чтобы он понимал, что это тут высотку делать нельзя, что это особняки девятнадцатый век, история. Наш Киев мог бы быть лучше и красивее любой столицы Европы. Это однозначно, учитывая рельеф, учитывая местоположение. Но видите, как во дворе раз, высотка, высотка, высотка. Вот и все. А если бы человек, и главный архитектор, и мэр были киевлянами, знали историю Киева, этого бы не было.
Ну, по-перше, мабуть, це поремонтувати метро, я думаю. Та, я думаю, ну, це вже всім відомо. Якщо було б менше корупції, це допомогло б підвищити рівень життя, по-перше, пенсіонерів, тому що дуже багато бездомних людей, бездомних дітей та тварин наразі. І я думаю, найголовніше для нас це зараз збільшити бюджет, і це покращило.
Ну, за владу я взагалі зовсім нічого не буду казати. Це, е, ну, справа в тому, що потрібно що? Трошечки прибрати, це так, дороги, це так. Ну, а так, я навіть не знаю, треба думати, ще щось згадати таке цікаве. А так, війна щоб закінчилась.
По-перше, зробити для інвалідів більше можливості для пересування громадським транспортом. Маршрутки відмінити, мабуть, або зробити їх державними, зробити там оплату карткою. Ах, дороги, пожалуйста.
А що з дорогами?
Будь ласка. А та їх нема нормальних. Ви що? Я на Нивках живу, це просто жах. Ну, якщо по проспекту їхати, то ще нормально. Якщо заїхати по дворам, ну, це неможливо. Ну, машина просто вбивається, мені шкода її.
Звичайно, дороги. Парки у нас достатньо. Кличко Віталій то працює над цим. А з дорогами треба так працювати, тому що після зими багато ям.
Добудували Дегтярівський міст. Мені незручно їздити в університет.
Скажімо, пандуси, наприклад, змінити, багато доріг змінити. Ну, типу, працювати над добробутом. Можливо, багато хто вважає, що це не на часі, але, типу, ми живемо в цьому середовищі кожен день. Я помічаю ці маленькі деталі, і вони накопичуються, накопичуються, і це доволі має негативний ефект. Тому почати з всього, що допоможе всім людям, всіх сфер, тобто для добробуту.
Починати з самого себе.
А, а що ви маєте на увазі?
Поступати так, якби ти хотів, щоб поступали з тобою.
Я б змінив, это, завершив би перейменування вулиць, тому що вулицю знайти нереально, особливо з новими назвами.
Ой, менталітет треба змінювати.
Якось відношення, допомагати. Знаю людей, які дуже багато донатять, навіть в них вже нічого немає. Є люди, які взагалі не донатять, трошки вбиваються, знаєте, і якось щоб це балансувати. Більш психологія. Я от зараз навчаюсь на психолога клінічного. Це треба прививати, прям е, відправляти військових е, спочатку в клініку на місяць, ну, після ре... на, на реабілітацію. Обов'язково це прививати всю психологію, і буде краще.